Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, в Україні загальний обсяг біткоїнів в рейтингу 20 найбільших власників складає близько 47 тисяч на загальну суму понад 1 мільярд доларів. Здебільшого це підприємці або депутати. Перекази з-за кордону цього року мають зрости до 16 мільярдів доларів. Це значна сума, але насправді вона навіть не перекриває приблизно тих 24 мільярди доларів, які витратять українці цього року за кордоном. Долар на болотах вже дорожче за 75 рублів, а євро перейшло межу 80 рублів. Експортери завозять менше валюти, санкції тугіше затягують зашморг, нестабільність закладається в курс. Далі доведеться ще більше емітувати рубль і закручувати спіраль інфляції. Верным путем идете, товарищи, з болота і до боліт.
Дорогие друзья, все, нам пиздец.
В світі цього року статистично вперше дорослі в США більше переглядатимуть відео на платформах Netflix, TikTok та YouTube, ніж традиційне телебачення. Телек – все. Відмовитись від цього чуда ХХ століття я зробив ще майже 18 років тому, коли почав жити окремо. А з іншого боку, не бачу, щоб YouTube особливо був краще чимось, бо бездумний, неусвідомлений перегляд тільки краде не лише час, а й ваші емоції. І на всіх курсах по ефективності та менеджменту кажу: дивіться те, що вам дають. Беріть те, що вам треба. Народний банк Китаю залишив ключові процентні ставки без змін. Це було очікувано для ринку. Також Народний банк Китаю влив майже 73 мільярди доларів через річну кредитну лінію під 2,75%. Піднебесна виглядає спокійно, але це ззовні. Всередині країни дуже багато фінансових ризиків, які проявлять себе у наступні декілька років. Крипта. Банк Японії в квітні тестуватиме різні варіанти використання цифрової єни. Цей рік пройде під знаком CBDC, що і логічно, і доцільно. А що це таке і як воно впливає на ваше життя, я знімав відео на YouTube каналі. Перегляньте обов'язково, якщо ще не дивились. Український криптостартап Colibrio залучив 2 мільйони на сід-раунді. Компанія працює над автоматизованою системою ончейн аукціонів. Вітаємо і беремо приклад. Треба буде з ними познайомитись. Ставте у коментарях одиничку, якщо хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності «Особистий соціальний капітал». Двійку, якщо хочете розвинути 52 навички ефективності свої або свого колективу. Трійку, якщо готові долучитись до найближчого годинного вебінару. Четвірку, якщо хочете отримати лінк на інші канали з відео та корисними табличками по фінграмотності. А також відео про народний криптопортфель і портфель акцій. По питаннях інвестицій, співпраці, тренінгів, консалтингу пишіть у приватні мені чи моїй команді.
Друзі, дуже дякую за всі перепости, коментарі, вподобайки для якісного україномовного контенту. Кожному, як кажуть класики, воздасться по лайках його. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.